Ось такі дракоши є тут. Гуляють. Наверно, не настоящі, наверно, якісь іскусственні, але дракоши. Так. Гросмейстери. Рубалова. І тут Рубалова проходить. Всім привіт, привіт. Коротше, тут всі зайняті, дивіться, хлопці. Тут і не подберешся. Тут же багато людей зібралось, тут, мабуть, на бабки грають. І так лупашить на той будильник, на кнопку. Хто сильніше лупашить, той програє. Так, ні, цей легенько, а цей. Дивіться. О, хто програє. Отак. Легенько. А цей? А цей, а ну-ка. Оп, все. Ладно. І тут зразу знову партія, партійка. Оце класно. Нерви заспокоює. Інтересно, хтось бився в кінці? Чи ні, за це? Оце класне заняття. Оце ми теж, мабуть, да? Як будемо в такому віці, отут на лавочках сидіти рубатись. Так, там якісь уже. А, тут шашки. А, тут партійка закінчилась уже. Тут уже партійка закінчилась. Так, бачу там. Теж рубалова йде. Ясно. Так, наші дракоши. Щось об'ясняється в коханні комусь.
Відеоблогер?
Так, дальше.
Ну, там фонтанчик є, але такий слабенький. Такий слабенький. Ну, вже туди не підемо, там дітвора одна, так що там вже, в принципі, таке собі. А, ну там не все так просто, бачите? Вон їх можна де розгледіти. Ребятки. Пішли військові, військових не знімаємо. Так, там хтось гупає по барабанам. Так що, хто хоче ноги витерти, приходьте там до тих птурів. Там лежить ганчірка, можете зробити фотку. Повитирати ноги. О, зараз тут якийсь буде, дивіться, вистроїлись. Знали ж, мабуть, що я прийду. Так, зараз щось почнеться. А ну-ка, дівчата які красиві. Оце попали ми, да? Яка красота.
Просто серед нас Твоє ім'я прославлю я, ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є.
Ось такий цікавий контент.
Які контрасти? Віруючі. Отаких би побільше, то і тої війни не було, бо тих гільз би не виставляли. Ну а в цього тут свій рок-н-рол. Це такий хлопець креативний.